Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Як ви можете побачити, ось скільки краси я виклала на стіл і хочу показати, що я планую розпочати на цьому тижні. Хтось, можливо, скаже, що у мене тільки розпочаті процеси, готових виробів немає. Так, для мене головне розпочати. Я хочу розпочати багато процесів, потім я вже знаю, що мені в'язати, тому що ти захотів, взяв, те пов'язав, ти захотів, те пов'язав. Для мене головне розпочати, тому що я не дуже полюбляю розпочинати. Не знаю, коли вже в мене йде готовий процес, ну, процес, який вже подобається, для мене легше. А от розпочинати для мене це завжди важко, тому що, ну, в мене дуже багато <laughs> буває розпусків, друзі. І тому я вирішила ще розпочати деякі процеси, що я візьму в цей тиждень. Ну, це поки що так відставлю. Звичайно, ось цю кофтинку я буду в'язати, я її вже показувала. Ця кофта в мене йде у спільному проєкті дівчата такі, дівчатка такі дівчатка. І я її буду в'язати. Ну, як я й казала, що це мій більш такий робочий процес. А таке, що світленьке, я в'яжу вдома, тому що, ну, тому що, <laughs> тому що воно дуже таке світленьке. І що я хочу ще розпочати? Ось така у мене, дівчатки, пряжа. Я вже розпочинала. Це був у мене розпочатий процес і пров'язаний. Це ось така пряжа Alize Шикерім Baby сто грам, сто відсотків акрил. Колір двісті вісімдесят сім. Ну, якщо чесно, то не дуже мені сподобалося в'язати з цієї пряжі. Не знаю чому. Ну, ну, не знаю, я не змогла підібрати до неї. Я в'язала мамі, джемперок хотіла зв'язати, і вибрала сюди тіньовий візерунок. Можливо, я візерунок некрасивий підібрала, мені не сподобалося. Ну і, звичайно, я розпустила, друзі. Тому я вирішила, я замовляла, ось я показувала ось таку шкурку норки. Бачите, ось такі ворсинки тут ідуть. Ось така шкірка норки. І я вирішила додати до цієї пряжі шкірку норки. Вона буде більш приємніша.
І в носці, і у в'язанні. Ну, я думаю, в одну ниточку буде, буде досить. Можливо, я спиці підібрала за товсті. Я не буду нічого критичного казати про цю пряжу, тому що я її не носила і в'язати з нею нічого не в'язала, дівчата, так що я критикувати її не буду. Якщо в мене ось вдасться зв'язати цей виріб, то потім уже я свій відгук скажу на цю пряжу. Вона м'якенька, я нічого не скажу, вона дуже м'якенька. Мені здається, на пледи дитячі взагалі чудово. Але я не працювала з цією пряжею. Єдине, я ж кажу, можливо, я невірно спиці підібрала, невірно візерунок підібрала. Ну, все це потрібно підбирати і експериментувати. Тож я хочу ще поекспериментувати і додати ось таку е, синеньку, ну, вона така трішечки, звичайно ж, темніша. Це йде колір, я сказала вам чи ні, можливо, комусь цікавий, двісті вісімдесят сьомий. Такий колір. Додам, і вона буде така меланжиком. Але ця пряжа, вона тепленька. Тепленька, оця м'якенька. І чому б і ні, чому б і не додати. Так що такий буде процес. Все ж таки, хочу я з нею ще поекспериментувати з цією пряжею і зв'язати мамі джемперочок. На весну буде якраз класно і світленький, і такий нарядненький. Візерунок не знаю. Можливо, просто лицьовою гладдю я зв'яжу, не буду нічого поки що про візерунок казати. Зачасту зараз, хто слідкує за моїм каналом, ви бачите, що в мене е, загалом я в'яжу майже все лицьовою гладдю. Ну, подобається мені це. Потім наступна моя робота, хочу розпочати, це ось така пряжа Gazzal Baby Cotton в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів. Ну, я думаю, всі знають цю пряжу, шістдесят відсотків котон, сорок акрил. Так, це колір, ага, оце, мабуть, тридцять чотири двадцять дев'ять. Світло-світло-блакитний такий. Ну, ніжний, ніжний колір. Я в'язала з такого кольору і французьку кофтинку собі, і джемперок з ромбами. Пряжа класна, нічого про неї сказати поганого зовсім не можу. Хочу зв'язати собі футболочку. Я для цієї пряжі і купувала ось таку паєтку. Так, зараз. Ось таку паєтку. Але мені в коментарях дівчатки писали, що вона, дівчатка, ну, вона витягується, ось так воно зацеплюється кругом. Я чомусь думала, що вона по типу, ну, от як мікропаєтки на бавовні, щось таке буде. А вона, ось бачите, вона навіть зараз витягується.
Ось так. Розслаюється здорово. І де не зачепишся, писала, і вона кругом торчить. Ну, друзі, ну, ну що, ну раз взяла, потрібно ж пробувати, потрібно експериментувати. Ну, буду пробувати, а що, що робити? І ось тут щось мені не дуже подобається, он ніби як потерте. Ну, подивлюсь, буду в'язати, і воно, можливо, перемотати спочатку. Подивлюся, щось мені не дуже подобається тут. Бачите, такі місця є, як потерті. Ось. Я якось одразу і не звернула увагу. Хоча отак в компанії з цією пряжею, гляньте, воно дуже... Так, зараз покажу вам. Ось гляньте, як воно дуже красиво. Мені подобається. Ось такий. Цю кофтинку я вже думала, я її зв'яжу ажурною. Не буде просто лицьова гладь, а буде, вірніше, не кофтинка, а футболочка якась. Буде якийсь ажурний візерунок на цю кофтинку. Але в мене також цієї пряжі не дуже багато, мені доведеться дозамовляти. Це в мене залишки від тих процесів були. І чому б їх не використати? Не знаю, лот совпаде чи не співпаде. Буду пробувати, що. Так що мені дуже хочеться, хоча, так, мені побоюся з неї в'язати, тому що і ось тут, ось бачите, воно торчить усе. Ну, буду пробувати і вам свій відгук потім скажу. Подивимося, що вона покаже. І хочу я розпочати, друзі. Давно в мене лежить ось ця пряжа. Так, зараз я кінчик знайду. Ось цей кінчик. Мені дарувала цю пряжу Оксана з каналу «Мої улюблені петельки» за участь у спільному проєкті «Моя сукня». Ось такі шишибрики тут ідуть, бачите? Ось так. Так, давайте я вам скажу, що тут в складі. Так, це ось ви читайте самі, тому що я не дружу з англійською мовою. Ось так. Філатурія, філатурі, філатура. Ну, коротше, в ста грамах сімсот метрів, я так розумію, тринадцять хлопок, сім шерсть, вісімдесят акрил. Тут у мене сто п'ятдесят грам.
І я хочу її скомпонувати. Ось так, гляньте. Мені здається, буде чудово. Таку павутинку я собі в'язала, у мене така павутинка є. Я хочу такий светрик собі, дівчатка. Так як я в'язала і свої попередні светрики, я хочу собі зв'язати светрик. На весну під е, курточку чи під навіть якийсь кардиганчик. Ну, взагалі колір цей неймовірний. Неймовірний, класний і ось так скомпонувати хочу. Клас, подивіться, яка краса. Ось такі мої плани, не знаю, вийде в мене чи не вийде те, що я планую. Ну, те, що буду в'язати потихеньку, пробувати шкарпетки, це, е, звичайно, буду потихеньку. Не знаю, як мені часто вдасться їх в'язати, але, але буду. Їх нічого тут складного немає. Закінчу кофтинку і потім візьму з собою на роботу і там їх і закінчу. Так що сподіваюся, що з шкарпетками в мене будуть якісь здвиги. Що стосовно іграшки, не знаю, чи вдасться в мене на цьому тижні експериментувати, пробувати щось. Іграшки поки що в мене застрягли, хоча хотілося мені і брелочки понав'язувати, і, ну, всяких таких невеличких. Зараз в тренді оці такі брелочки, що заколка обв'язується, клік-клак, здається, вона називається, щолкають так. Хотілося мені їх спробувати пов'язати, але щось у мене не то часу бракує, не то лінь у мене, не знаю. Ну, а за іграшку поки що думаю, буду я брати її на тижні, тому що плануєш одне, а потім те закинув, розпочав інше. Лосини так у мене розпочаті лежать, поки що здвигу по них немає, я нічого не в'язала. Ще зараз я вам покажу, друзі. Так, зараз, зараз, зараз. І ще мені хочеться, о, господи, вибачте. Так, ще мені хочеться пов'язати і ось цю футболочку. Ось яку я в'яжу. Це кропива із паєтками, такі паєтки класні. Якщо хочеться мені із цим процесом попрацювати, тут у мене погон. Звичайна лицьова гладь, нічого я також тут не в'яжу. Це буде така базова модель футболки. Сподіваюсь, ну така вільненька.
Сподіваюсь, вийде вона така. Так, тут росточок я вже вив'язала, вив'язаний у мене росточок. Все, тепер мені залишилось уже, я роблю прибавки по рукавчиках. І все, в принципі, тут уже просто в'яжеться і нічого такого не буде. Так що, можливо, буду відпочивати і пров'язувати цю кофтинку. Ось такі. Тут оці паєтки гарні, а ось ці мене насторажують, не знаю, <laughs> чи варто пробувати їх, але ж також шкода. Купила, гроші ж <laughs> викинула. Ну, попробуй, дівчата, попробуй, поки що не можу нічого вам сказати. Спробую, потім обов'язково я вам відгуки все розповім. Ось такі будуть у мене плани, друзі. Показала, поділилась, а от светрик мені до весни дуже хочеться зв'язати і показати. Ну, буду пробувати. І джемперочок, все, все розпочну і покажу вам обов'язково. В кінці тижня ми з вами зустрінемося і подивимося, чи в'язала я свої, свої плани, чи, можливо, вже працювала над чимось новим. Це ж таке, сьогодні одне, завтра міняється зовсім інше наші плани. Так, буду закінчувати. Розказала, показала. До нових зустрічей. Хто не підписаний, підписуйтеся. Буду вам вдячна за коментарі, за підписки, за вподобайки. Дякую всім, хто зі мною. Рівненьких вам петельок, в'яжіть з задоволення.